Геометрія – це наука про вимірювання. Сьогодні до тебе завітали гості – супергерой і супергероїня. Скажи, скільки на цьому малюнку прямокутників? Скільки квадратів? Скільки кругів? Подивись на малюнок. Скільки всього тут квадратів? Правильна відповідь – п'ять. Розташуй одиниці вимірювання у порядку зростання. Правильна відповідь – міліметри, сантиметри, дециметри, метри, кілометри. У яких одиницях ти будеш вимірювати зріст дівчинки? У яких одиницях ти будеш вимірювати, скільки проповзла змія? У чому ти виміряєш висоту трави? Яку відстань пролетіла ластівка? Підготуйся до виконання креслення. Для цього нам потрібен гострий олівець і лінійка. Накресли ламану лінію з таких відрізків: три сантиметри, один сантиметр, два сантиметри. Знайди довжину цієї ламаної. Вона має бути така. Її довжина шість сантиметрів. Хоча може мати і інший вигляд на твій вибір. Пишайся собою. Сьогодні ти став, стала розумнішою.